Презентація книги «Вежа через О» відбулася в історичній частині Луцька у дворику біля вежі князів Чорторийських. На час проведення заходу припало відімкнення електроенергії, що відбувається унаслідок обстрілів російськими військами енергосистеми України.
Давайте ви якось до сцени підсунетеся.
Оксана Забужко розповіла, що дві тисячі двадцять першого взяла участь у проєкті «Перша Луцька літературна резиденція. Місто натхнення» і створила оповідання «Вартові руїни» з біографії одного двору. Каже, цей твір про Луцьк, де народилася і прожила сім років, увійшов до збірки «Вежа через О».
Писала про дитинство шістдесятих років, але насправді писала про війну. Байдуже ту, цю, про війну як феномен, котрий хмарою стелився просто над життям поколінь, незалежно від того, усвідомлювали ми це чи не усвідомлювали.
Збірка об'єднала твори п'ятьох письменників, які дві тисячі двадцять першого гостили у Луцьку, щоб надихнутися і створити тексти для популяризації міста, розповіла кураторка Луцької літературної резиденції «Місто натхнення» Ольга Ольхова.
Це топові імена сучасного українського літературного процесу. Це Оксана Забужко, наша хедлайнерка, це Катерина Калитко, Мирослав Лаюк, Любомир Дереш і Максим Кідрук. От, власне, провівши резиденцію, одним із завдань, яке ми ставили перед резидентами, було написати тексти, в яких би Луцьк так чи інакше фігурував.
Повномасштабна війна призупинила видавництво книги. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року вдалося видати збірку накладом три тисячі примірників, каже кураторка резиденції Ольга Ольхова.
Я думаю, всіх інтригує оця назва, так, вежа через О. От, власне, зараз ми під цією вежею через О і стоїмо, тому що це вежа Чорторийських, і мова йде про те, що нам важливо відновлювати українськість цієї назви так через одну букву, саме в прізвищі князя, фундатора, щоб це був наш український князь Чорторийський, так, а не його зросійщений варіант цього прізвища.
Оксана Забужко каже, «Вежа через О» вийшла друком у поліграфічній столиці України – Харкові.
Справді подвиг, непомітний подвиг харківських друкарів, знаєте, він вплітається своєю ниточкою теж у майбутню перемогу.
Оксана Забужко розповіла, що у перший рік повномасштабної війни працювала над створенням книги «Найдовша подорож» для західноєвропейської аудиторії, а також про те, що їй допомагає долати тривогу.
Глибоке переконання, що у Бога на нас є свої плани, Тобто, насправді, насправді тривога, криза, зневіра і всяке таке інше, і справжній страх перед майбутнім у мене був чотирнадцятого року. Для мене емоційно, психологічно, сюжетно, біографічно чотирнадцятий був набагато страшніший від двадцять другого, коли, коли от все враз обвалилося і все стало всім ясно. В чотирнадцятому було ясно дуже невеликій кількості людей.
Захід тривав орієнтовно три години. Актори театру «Гармидер» читали уривки творів із книги «Вежа через О», відбулися автограф і фотосесії.
Такі зустрічі, вони треба, вони надихають, вони, вони якось по-іншому дивляться на світ від таких зустрічей.
Та сюди повинно приходити ще більше і більше людей. Це пані Оксана, це Забужко, це ім'я говорить саме за себе. Її книжки потрібно читати. Вони дозволяють не тільки розвиватися, а й критично мислити.
Я так відпочила, насолодилася цією розмовою.
Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.